Вручення сертифікатів випускникам одинадцятих класів поточного навчального року, які за результатами зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тесту отримали сто вісімдесят один – двісті балів.
Сьогодні ми зібралися із дуже важливого приводу – відзначення найкращих випускників громади дві тисячі двадцять п'ятого року, які показали високі результати свого навчання. Особливо приємно, що ця подія відбувається напередодні найважливішого свята нашої держави – Дня Незалежності України. Обдаровані діти, майбутній цвіт нації, інтелектуальна еліта, гордість, честь України, її світовий авторитет. Ми пишаємось досягненнями випускників закладів загальної середньої освіти Берестинської міської ради, які за результатами національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять п'ятого року отримали від ста вісімдесяти одного до двохсот балів. Для привітання та нагородження випускників дві тисячі двадцять п'ятого року запрошуємо Наталію Шапталу, першого заступника міського голови.
Від імені Берестинського міського голови Світлани Миколаївни Кривенко, від депутатського корпусу, від усієї громади ми хочемо сьогодні привітати наших випускників із високим досягненням під час складання національного мультипредметного тесту. Ваш результат від ста вісімдесяти до двохсот балів. Це значні досягнення у вашому житті, які говорять про вашу авторитетність у навчанні, які говорять про вашу творчість і які говорять про те, що ви відноситеся до навчання на високому рівні. Ми пишаємося вами, і ваш результат гідний для наслідування для усіх учнів, для інших учнів, менших учнів. І ми побачили, що під час національного мультипредметного тесту ви продемонстрували глибокі знання з предметів, які вивчали. А саме головне, ви вмієте ці знання використовувати на практиці. Тому ми бажаємо вам ще більших успіхів у навчанні. І ми бажаємо, щоб ви досягали усіх цілей, які ви ставите для себе у житті. Вітаємо вас!
На виконання програми «Обдарованість» на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять п'ятий роки відповідно до положення про преміювання одноразовою грошовою винагородою обдарованих учнів та вихованців закладів освіти громади. Сертифікат з грошовою винагородою три тисячі шістсот гривень вручається Ярешенко Олександрі Євгенівні, випускниці Берестинського ліцею номер чотири, яка отримала найвищий результат Національного мультипредметного тесту двісті балів з історії України, сто дев'яносто п'ять балів з української мови та сто вісімдесят дев'ять балів з математики. Олександра з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року буде навчатися в приватній установі університет Київська школа економіки на факультеті права. Сертифікат з грошовою винагородою дві тисячі чотириста гривень отримує Углік Поліна Євгеніївна, випускниця Берестинського ліцею номер один, яка має найвищий результат двісті балів з української мови та сто дев'яносто чотири бали з математики. Поліна – студентка факультету міжнародні економічні відносини Навчально-наукового інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Сертифікат на тисячу двісті гривень отримує Олександрова Євгенія В'ячеславівна, випускниця Берестинського ліцею номер один. Має з української літератури сто дев'яносто п'ять балів. Євгенія стала студенткою Івано-Франківського національно-технічного університету нафти і газу, факультет нафтогазової інженерії. Сертифікат на дві тисячі чотириста гривень вручається Анахіній Анастасії Олександрівні, випускниці Берестинського ліцею номер п'ять. Має з української мови сто вісімдесят три бали, з української літератури сто вісімдесят шість балів. Анастасія – студентка Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, факультет Національно-наукових інституту фінансів, економіки, управління та права. Сертифікат з грошовою винагородою три тисячі шістсот гривень отримує Анахіна Єлизавета Олександрівна, випускниця Берестинського ліцею номер п'ять. Має з української літератури та української мови по сто вісімдесят шість балів, з історії України сто вісімдесят один бал. Єлизавета – студентка Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, факультет Національно-науковий інститут архітектури, будівництва та землеустрою. Сертифікат на тисячу двісті гривень вручається Залужній Альбіні Анатоліївні, випускниці Берестинського ліцею номер один, яка отримала сто вісімдесят три бали з української мови. Альбіна стала студенткою факультету іноземних мов Львівського національного університету імені Івана Франка. Сертифікат на тисячу двісті гривень отримує Усова Лілія Олександрівна, випускниця Берестинського ліцею номер два. Має з української літератури сто дев'яносто один бал. Лілія стала студенткою історичного факультету Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди. Сертифікат з грошовою винагородою дві тисячі чотириста гривень.
Вручається Шеленцовій Єлизаветі Дмитрівні, випускниці Берестинського ліцею номер п'ять, яка отримала сто вісімдесят п'ять балів з англійської мови та сто вісімдесят три бали з української мови. Єлизавета – студентка Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди, факультет філологія, англійська мова, література та переклад. Бажаємо щасливої дороги у доросле життя, здійснення мрій і натхнення у нових починаннях. Зберігайте жагу до знань, віру в себе та цінуйте здобутий досвід. Нехай життя буде наповнене новими успіхами та відкриттями. Щасливого вам майбутнього під мирним небом рідної України! На цьому наші урочистості завершені. Дякуємо вам. До нових зустрічей!